Ми завітали на огляд одного з наших об'єктів, який був побудований ще в минулому році, а зараз він може вже нормально, повноцінно функціонувати, приймати своїх гостей. Це лазня в відпочинковому комплексі «Наше», що біля Тернополя. Ви бачите, все починається з тераси. Вона досить гарна, простора, на ній встановлений великий чан. Тут можна проводити час як до відвідування безпосередньо лазні, так і після. Друзі, перед тим, як ми зайдемо всередину, я хочу звернути вашу увагу на дуже цікавий елемент екстер'єру, який ми використали саме в цьому проєкті. Це видимі дерев'яні балки, які продовжують кут даху і якби накривають терасу. Як на мене, виглядає дуже цікаво, а як вам, обов'язково напишіть в коментарях. Кімната, в яку ми попадаємо одразу, зайшовши з тераси, це наша кухня-вітальня. Я хочу сказати, що загальна площа нашої лазні становить майже 90 квадратних метрів, і кухня-вітальня – це, мабуть, найбільший простір в цьому приміщенні. Тут друге світло, великі панорамні вікна, які забезпечують постійний потік денного природнього світла у нашу кухню-вітальню. Великий стіл, де ви можете випити чаю або не чаю після відвідування нашої лазні. Ви бачите ось це велике вікно? За ним безпосередньо розташована сама парна. Тобто ви можете там паритись і бачити все, що відбувається тут в кімнаті відпочинку і навпаки. Погодьтесь, дуже цікаве рішення по інтер'єру. Якщо ми пройдемо далі по нашому приміщенню, то з правої сторони у нас безпосередньо сама парна, яку ви бачили раніше. Зліва це соляна кімната. Далі у нас кімната, де встановлена велика, велика купіль, де можна студитися, охолодитися після нашої сауни. І, звісно ж, санвузол. Дуже цікава кімната знаходиться у нас на другому поверсі, у нашій житловій антресолі, куди ми зараз піднімемось.
Мабуть, справжньою родзинкою нашої лазні є, власне, другий поверх. Це одна велика зона відпочинку, де встановлені великі дивани, де може відпочивати досить велика компанія. Мансардні вікна забезпечують максимальне денне освітлення. Все якісно, гарно та дуже стильно. Друзі, я вже прогнозую ваше запитання, де знаходиться вся ця краса. Ми зараз недалеко від міста Тернопіль, село Охрімівці, відпочинковий комплекс «Наша». В описі під цим відео я залишаю посилання на цей відпочинковий комплекс, де ви можете переглянути, забронювати для відпочинку цю лазню та інші будинки відпочинку, які є на території. Обов'язково скористайтеся цією можливістю, не пошкодуєте.